Вітаю! Отже, у цьому випуску «Газправди» ми розповімо, як правильно вирішувати конфлікти з газівниками, які особливості досудового врегулювання газових питань, чому інколи споживачі не отримують вичерпної відповіді на свої звернення або їх запити взагалі ігнорують, куди скаржитися на газівників, які порушують ваші права. Якщо вам не вдалося отримати вичерпну відповідь від оператора ГРМ чи постачальника газу на проблемне питання у телефонному режимі, переходьте до письмового формату. Для компенсації споживачеві завданих збитків, для перерахунку наданих послуг або з метою вирішення інших проблемних питань споживач має направити газівникам письмову претензію у довільній формі. Викладіть у ній суть справи чітко і без емоцій. Додайте копію усіх необхідних матеріалів, які можуть пришвидшити розгляд питання. Це можуть бути фото лічильника, скріншоти з особистого кабінету, копії платіжок, актів чи інших документів. Претензію варто відправляти поштою рекомендованим листом з описом вкладення та відміткою про вручення одержувачем. Копії листа, чеки і відмітки з пошти зберігайте до повного вирішення справи.